Так, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас вже двадцять третє вересня, ми вже в Україні, добралися додому, пригнали шість автомобілів, три з них було розмитнено в середу і три сьогодні в понеділок. Ось наш пан Василь, який того разу їздив з нами, підбирав самостійно собі автомобіль з нашою допомогою. Е, чоловік скаже пару слів про те, як це відбувалося і чи сподобалось. Правда, вибачайте, що так довго, але ну, нічого страшного.
Дуже дякую Андрійові за те, що обвозили мене всі ніде, всюди Нідерланди.
Обвозили вас всюди. Німеччина, Голландія, два рази ходили через кордони, тобто ви побували всюди, окрім червоних фонарів, а так всюди були. <laughs> Так, рекоменду-, будете рекомендувати нам?
Звертайтеся. Все було добре. Так, да.
Так, ось чоловік продасть даний автомобіль, поїде з нами другий раз, підбере, можливо, комусь треба буде загнати до себе в місто, звертайтеся, пан Василь безпосередньо може вже їхати з нами, пригнати вам автомобіль.
Дякую, все було добре.
Все, дякуємо. Хай служить вам.
Дякую.
Вже маску зараз моя жінка забрала. Ще, ще забув сказати, що хочу додати. Дивіться, в неділю знову ж таки прямуємо в Нідерланди, будемо забирати ті автомобілі, які ми придбали на даний момент для наших замовників. Тобто це Citroen C чотири, Ford Transit грузовичок і Opel Vivaro, також грузовик. Також є куплений ще одна електричка, це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року в оригінальному окрасі, вся в рідній фарбі. сто п'ятдесят тисяч пробігу, по редуктору по підшипниках немає жодних зауважень, жодних проблем. Мокрий колір, тобто темно-сірий колір, в народі називають мокрий асфальт, мишка. Будь-яка інформація, яка вас зацікавить по цій Kia Niro, можете телефонувати. І що хочу додати, хто буде мати бажання і має змогу для того, щоб пересікти кордон, тобто має всі необхідні документи, можете також їхати з нами для того, щоб придбати собі особисто автомобіль з всіма документами від, як то кажуть, А до Я ми супроводжуємо, розмитнення, сертифікати, договори, повністю всі-всі-всі всі необхідні документи, які вам потрібні для того, щоб поставити автомобіль на облік. Кого цікаве, одразу, як то кажуть, вбити одно, два зайця одним пострілом, тобто і зробити таку маленьку екскурсію, і підібрати самостійно автомобіль. Будь ласка, телефонуйте. Більш так детальну інформацію про те, що потрібно мати з собою і як все буде відбуватися, телефонуйте. Дякую. І підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.